Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми сьогодні будемо одягати нашу таксочку в жилетик. А також на шийку ми їй таку цікаву, такого шийничка зробимо сьогодні. Ми, ви можете вибрати смужку шкіряну, якусь декоративну, все це на ваш смак. Я вибрала ось таку з блискітками, такий шматочок у мене, таку смужечку, і зроблю такого ошийничка нашій таксочці. Цей ошийничок ззаді можна закріпити за допомогою клейового пістолету. Намащуємо трішки клею, небагато, і так щільненько накладаємо. <clears throat> І виходить такий ошийничок. Можна іще цей край, щоб не відходив, теж намастити трішечки і закріпити. Так, одне завдання ми вже. Клей залишає такі ниточки, їх треба прибирати. Вушка, бачите, вже звикли трішки так донизу вже. Вони побули в такому заколяному стані. Зараз зробимо жилетку. Для жилетки я обрала такий шматочок шкіри в мене є. Ось, з однієї сторони у нас як замш, а з іншої шкіра. Є в нас викрійка наша на жилетик. І посередині спинки у нас буде згин. Ну, так як це не тканина, а шкіра, то краще я обмалюю раз і по згину. Це у нас буде тут лінія середини спинки. Обмальовуємо або милом, або крейдою. Тоненьку лінію, по якій ми будемо вирізати. Таку лінію добре витирати вологою серветкою, що залишається.
Ось, обмалювали. Потім по цій лінії спинки ми повертаємо і прикладаємо рівнесенько викрійку з другого боку. Знову обмальовуємо. Така універсальна викрійка, що шити не потрібно, а просто вирізати. Зараз ще ось отвори для рукавів, проймочки, так називаємо їх. Так. Лінії дуже ледь помітні, але я їх добре бачу. Зараз будемо розкроювати. Беремо гострі ножиці і рівно по лінії ріжемо, стараємось не спішити, щоб лінія ось так. Чому я обрала шкіру? Можна брати інший матеріал, але для того, щоб цей маленький жилет ми з вами ще не обшивали, тому що, звичайно, тканина може потребувати якоїсь додаткової обробки, то можна взяти драп, фліс, шкіру, якийсь трикотаж можна обрати. І там, де ми можемо просто вирізати і залишити без обробки зрізів. Зараз трішки наведу, бо з цієї вивертньої сторони вона переливається. Яскравий колір такий мені подобається. Можете із хутра також штучно зробити. Штучне хутро. Буде така камезелечка тепла.
Комірець. Ось. Так. Зараз ще залишились пройми. І вирізаємо другу. Можна поправити трішки. Так, тут треба збільшити. <clears throat> Все, можна приміряти. Ось такий стильний жилетик.
Щоб видно було, від, відгортаємо лацкани комірця, щоб видно було. І тут ми можемо придумати таку начебто застібку також із цієї ленточки. Можна відрізати чотири кубика. Зараз я нагрію пістолет і зробимо таку начебто застібку. Ось так. Імітація буде. Зараз клей підігріємо. Клей підігрівся. Ставимо, отак жилет закриваємо, ставимо крапочку клею тут і тут. І поверх буде у нас отака застібка. Ось сьогодні ми одягнули нашу таксочку, жилетик. Вона стала така собачка яскравіша набагато. Вибирайте яскраві кольори, не вибирайте чорний. Якщо у вас собачка з чорного кольору, то вже не вибирайте чорний. Вибирайте щось яскраве, щоб урозні... зробити її яскравою. А на сьогодні все. До побачення!